Народився Андрій двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у простій сільській багатодітній родині. У дві тисячі третьому році пішов Андрій у перший клас Білогородської середньої школи. Зростав розумним і допитливим хлопчиком. У дві тисячі сьомому році перейшов у п'ятий клас. Відзначився Андрій активною громадянською позицією у житті школи та села, організованістю та свідомою дисципліною. Добре навчався, був активним на всіх уроках. А ще захоплювався спортом, легкою атлетикою, грав у футбол. Він дійсно був одним із кращих учнів у школі. У випускному класі твердо вирішив стати військовим, про що мріяв ще з самого дитинства. Після отримання атестата вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у місті Львів. За час навчання в військовому закладі отримав багато подяк та грамот, а головне – користувався заслуженим авторитетом серед своїх друзів, курсантів. Після присвоєння звання лейтенанта відправляється на службу у місто Володимир Волинської області. Під час служби в Володимирі тричі був у зоні АТО. Потім був направлений на навчання до Рівненського полігону. Це співпало із широкомасштабним вторгненням російських військ в Україну, звідти і був направлений на фронт. А перед цим в Андрія Олександровича були приємні зміни в особистому житті. Закохався у красуню Іванну, невдовзі й побралися. Закохані були надміру щасливі, а особливо після народження синочка, якого молода сім'я назвала Данилком. Проте щастя батьківства було обірвано. Востаннє свого сина Андрій побачив, коли тому виповнилося всього три місяці. Він так і не почув мовленого сином слова «тато». Залишився без тата маленький Данилко, вдовою кохана дружина. Обірвалося життя нашого героя сьомого березня у селі Дмитрівка Київської області Бучанського району. Останнім спочинком Андрія Олександровича стала його рідна земля. Це було шостого серпня дві тисячі двадцять другого року. Сотні наших односельців та жителів інших сіл і міст вийшли провести його в останню дорогу. Це було даниною пам'яті героя, який пішов у засвіти, віддавши своє молоде життя за Україну і наше з вами сьогодення та майбутнє. Вічна пам'ять нашому герою, назавжди у небесному строю.